Лідери наркоугруповання встановили монополію на продаж психотропів у містах Нікополь та Покров. Налагодили бізнес четверо місцевих мешканців, які вже мали досвід у незаконному обігу наркотиків. Один із лідерів гуртовими партіями замовляв метамфетамін, канабіс та PVP і отримував їх у вигляді так званих майстер-кладів.
Надалі передавав товар своїм компаньйонам, відповідальних за збут психотропів у містах. Ті вже віддавали фасувальникам. Після підготовки товару до продажу його отримували кур'єри, які робили закладки та надсилали координати операторам, а також продавали клієнтам з рук у руки за готівку.
Структура організації складалась з кількох відокремлених ланок і налічувала понад 20 учасників. Щомісяця наркобізнес приносив понад 12 мільйонів гривень. Нині досудове розслідування завершено. Обвинувальний акт стосовно 11 учасників злочинної організації скеровано до суду. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Два ворожі літаки Ан-26 та берегові РЛС – чергова здобич примар ГУР у Криму. Майстри спецпідрозділу ГУР МО України «Примари» продовжують ліквідацію ворожих дороговартісних цілей на території тимчасово окупованого Криму. Як повідомили у ГУР, під час рейду на півострів спецпризначенці української воєнної розвідки спалили два транспортних літаки російських загарбників Ан-26, а також уразили ворожі радіолокаційну станцію наводної установки та берегову РЛС МР-10М1 «Мис М1».
В Одесі викрили дві великі шахрайські схеми, на яких зловмисники заробили понад 12 мільйонів гривень. У першій схемі аферисти привласнювали квартири померлих одеситів. Вони отримували інформацію про житло, нотаріус відкривав підставні спадкові справи і реєстрував квартири на вигаданих людей. Так шахраї заволоділи шістьма квартирами вартістю понад 7 мільйонів гривень. Друга схема була пов'язана з банками. Зловмисники виготовляли фальшиві документи на підставних осіб, реєстрували фіктивні квартири та брали кредити за програмою «Житло в кредит». Таким чином вони отримали майже 6 мільйонів гривень. Наразі дев'ятьом учасникам злочинної групи повідомлено про підозру.